Усім привіт! З вами знову Марина. Нарешті я повернулася з довготривалим відео, сама вже давно зачекалася за цим форматом. І дуже вам вдячна за те, що ви чекали або дивилися короткі відео, так, тобто не покинули мій канал, навіть коли він трошечки, так сказати, застояв. Але хочу повернутися з новим цікавим відео вже після такого невеликого, можна сказати, так, досвіду роботи, так, тому що вже почала зараз і працювати, і зараз повернулася до того формату, що мені цікаво все-таки ділитися цікавою інформацією просто так, з людьми, так, а не займатися саме якимось просвітницькою діяльністю, хоча і просвітницька діяльність – це теж дуже важливий аспект, так, психолога. Але мені здається, що в форматі саме відео, так, коли люди шукають саме те, що вони хочуть, так, не те, що це там якась лекція примусова, а саме те, що люди, люди хотіли почитати, подивитися, дізнатися через формат відео. Новий мікрофончик зацініть, я не знаю, як там зараз зі звуком, вважаю, що, ну, от я просто тестувала нещодавно пару разів, мені прям сподобалося, вважаю, що найкраща покупка за останні часи. Отже, я от, наприклад, була така у мене навіть, можна сказати, лекція, так, година психолога для дев'ятого класу, це навіть стоїть у програмі ось від Міністерства, Міністерства освіти, так, в плані роботи психолога, стоїть для дев'ятих класів, наприклад, провести лекцію для розуміння, що таке стрес і стресостійкість, тобто навіть дітям, а я вважаю, що якраз таки дітям основне потрібна інформація, тобто навіть не стільки дорослим, скільки дітям. От я розповідала про те, що стрес – це взагалі захисна реакція організму на будь-який подразник, так? Тобто ми, наш стрес, він іноді нам непомітний, тому що іноді просто сама температура повітря, коли нам погано від духоти, нас спричиняє невеличкий стрес для організму. Ми починаємо пітніти, так? Ми починаємо якось реагувати, там, у нас відчувається, там, наприклад, почервоніння обличчя, почервоніння рук, там, ніг, пітніння рук, ніг. Або, наприклад, навпаки, ми візьмемо із теплої ванни, вийдемо, так, як це роблять контрастні ось ці так, душ, так, контрастні ось ці всі в банях процедури, коли ми з холодного в гаряче, з гарячого в холодне, тобто на лід, на сніг або знову в баню, і тоді ми відчуваємо дуже великий стрес насправді, тому що людина, ну, нестабільно відчуває цю температуру, вона постійно змінюється, і стрес виникає. Він нам потрібен як захисна реакція для того, щоб зрозуміти, а що треба змінити, правильно? Тобто стрес нам показує, що щось не так, або щось нове, і до нього або треба адаптуватися, або спробувати змінити. І знову ми повертаємося до цієї схеми, здається, в відео про тривожність, або ще десь, я от десь пам'ятаю, я про це говорила. Ми маємо розуміти, те, що ми можемо змінити, ми змінюємо. Тобто те, що залежить від нас, якщо, наприклад, я можу одягти теплу, не знаю, кофтинку, коли холодно, я її одягну і все, стресу не буде, мені буде спокійно і тепло. Але якщо є речі, такі як війна, такі як, не знаю, наприклад, якісь катаклізми, так, якісь природні механізми, можливо, не природні, але все-таки від нас не залежать, тобто ми не всесильні, ми все-таки це розуміємо, знову ж таки, то ці речі нам дають можливість до них адаптуватися, знайти вихід інший, змінити, наприклад, не ці речі, так, а змінити себе, змінити не цю ситуацію, а змінити себе в цій ситуації. Це дуже важливо, те, що Те, що ми не можемо змінити, значить, з цим ми маємо змиритися, тому що, ну, інакше ніяк, ну, не можу я змінити це. Як я тоді виживу, якщо я не можу це змінити? Я маю до цього адаптуватися. І стрес нам показує, як саме до цього адаптуватися. От, наприклад, стрес від великих, так, постійних, наприклад, обстрілів або від вибухів. Звісно, він дуже, як це сказати, пригнічує і дуже багато ресурсу затрачує, тому що ми насправді не очікуємо, так, ми не очікуємо таких великих, наприклад, постійних яких подразників, тому що жодна людина не була до цього готова. Якщо до там невеликого дощу, і коли у тебе нема парасольки, ще можна підготуватися, там можна, не знаю, пакет на голову надягти, пробігти і все, ти там не промокнеш. То до такого, звісно, ну, ми розуміємо, що тут ми безсилі, повністю захистити себе неможливо, навіть якщо у вас є якесь укриття, не факт, що ви встигнете туди добігти. Постійно себе накручувати ще цим зверху, що а що, а що, якщо, так, звісно ж, це постійно на нас тисне. Але якщо ми будемо розуміти, що ця ситуація нам не підчиняється, ну не підчиняється от повністю. Якщо ми зрозуміємо себе в цій ситуації, що це нормально, коли ми стресуємо, дуже важливо ще зрозуміти, що ми під час стресу повертаємося до наша кора головного мозку постійно починає е, витрачати багато ресурсів, як би так би мовити, ну, як простими словами, вимикається, так? Тобто розумові ці всі здібності нам уже не сильно потрібні, тому що нам треба або бігти, або е, тікати, так, ось ця бий або біжи, ось ця модель поведінки. Тобто ми повертаємося до ось цього основного середини мозку, де там у нас ще старі ці всі функції від ящірки, як кажуть, мозок ящірки, так? Тобто де ще ми просто звичайні такі собі плазуни звірушки, да? І ми повертаємось до цього. І вже в цьому ось стані, коли ми треба або нам бігти, або щось робити, або когось бити, так, щось кудись тікати, чому це відбувається, як мені реагувати, нам треба зрозуміти, що це нормально, по-перше, так? Тобто, якщо я стресую і мене там колотить відчуття таке, що в мене зараз е, серце так кудись вискочить, то це нормально, тому що насправді наш мозок отримав сигнал, що треба бігти, щось робити, а ми, як люди, себе стримуємо, тому що ну куди я побіжу? Але ж ну, не обманеш, це природа, так? І серце починає дуже калатати. І ось тут дуже цікава така ситуація, що багато людей навпаки відчувають полегшення, коли вони справді кудись побіжуть, наприклад, якщо є така можливість, або вони цю енергію якось з себе витрусять, так? Тобто справді потрусяться, справді щось зроблять, можливо, щось когось все-таки якусь подушку поб'ють, але кудись ось цю агресію із себе витиснуть, так? Тобто ось навіть дивилася нещодавно тренінг, ну, тобто продивилася і в Ютубі, так, і була учасником тренінгу саме на Zoom-конференції. Наталія Сабліна проводила, і там було про те, як саме ось військові повертаються до родини, як з ними функціонувати, але все-таки повернулися до того, що а взагалі ось ця агресія від війни, куди її дівати? Тобто, ну, це дуже зараз така потреба в цьому є. І ось, здається, я так пам'ятаю, що це був американський, так, якийсь запрошений гість, можливо, він не з Америки, але я пам'ятаю, що він з якоїсь іншої країни, так, він англійською розмовляв, можливо, він не з Америки, але розмовляв англійською. І от він сказав, що дуже важливо витиснути з себе цю агресію насправді. Тобто ми вміємо висловлювати співчуття, ми вміємо там те се, а от агресію ми висловлювати чомусь дуже не вміємо. Тобто ми не знаємо, що робити, тому що хочеться когось покусати, да, там когось постукати, а ну куди ж ти постукаєш яку людину, якщо вона це не хоче, так, і вона цього не очікує, і тим паче це не екологічно. А і ось він запропонував зробити таку вправу тигрик, тобто щось таке поробити, там, <laughs> да, щось, ну, звісно, наодинці, тому що, скоріш за все, ви це не зробите при людях, але сам факт, витиснути справді цю агресію, дати їй вивільнитися, і стресу так само там, під час атак, дати вивільнитися, справді потрястися, справді, ну, тобто не тримати це в собі, не заспокоїтися миттєво. Ми заспокоїмося, звісно, ну, пройде час, все одно там вимкнеться та тривога, там ті вибухи все пролунали, до побачення, там, або поруч щось там страпилося і все, там вікна вилетіли, але ж ви будете щось робити, ви все одно заспокоїтеся, хоч через день, хоч через два. З вас вийде ось ця вся колотнеча, так, і вам буде трошки легше. Але це нормально, що у вас в цей момент реакція ось така, тобто не давайте їй прям повністю глохнути. А якщо все-таки треба, ну от ми, наприклад, перед виступами, ну ми ж не можемо трястися, да? От в мене стрес, бо в мене виступ. Я ж не можу трястися, тому що це буде впливати на якість цього виступу. Тут, бачите, яка цікава теорія. Все-таки заспокоїти себе можна, тобто свій стрес владнати, навіть якщо він, він мав би кудись витіснитися, але ми не можемо, да, і ми хочемо все-таки заспокоїти себе. Ми можемо, наприклад, використовувати техніки дихальні, так, про які всі чують постійно, так, дихальні техніки, тілесні техніки, різні заземлення техніки для того, щоб перемкнути свою увагу з зовнішнього світу, з ось цього стресу, який навколо, до того, що внутрішньо, зрозуміти себе, опанувати себе, відчути, де там у мене що тисне, де що болить, Привести себе до тями сенсорно, наприклад, є багато ось таких похлопуючих, так, якихось штучок, щоб отак трошечки себе роз, розтрясти, так би мовити, так, як, якби відчути своє тіло, відчути теплоту в тілі, і вам вже стане краще. Там дихальні вправи, якщо це дихання по квадрату чотири чотири чотири, або, наприклад, це техніка заземлення п'ять чотири три два один, про яку також я говорила, це про Ніка, Ніка Трентона, також була книга, у мене там є відео, якраз, можливо, тут буде посилання, там, де багато цих технік, але п'ять чотири три два один про п'ять речей, які можна побачити, там далі чотири таких, чотири сяких, ну от я вже не пам'ятаю порядок, так, скільки речей ви можете зараз відчути різними сенсорними своїми ось цими відчуттями, тому що ми сенсорно маємо заземлитися, маємо відчути полегшення через власне тіло, через власне відчуття, щоб зазирнути туди, а що там у мене, а як я, і все, і себе так видих, стоп, там. Є ось, наприклад, квіточка і свічечка, також цікава техніка для дихання, щоб робити спротив при видиху, вдихати, ніби ми нюхаємо квіточку, ну це для дітей також, да, і видихати зі спротивом, ніби ми видихаємо так свічечку, запалюємо, затушуємо, так, тобто і це має бути, що дуже цікаво, також була на тренінгу, де говорили про те, що це дуже має бути напрацьовано, так, тобто це має бути як навичка у вашому ось цьому постійному житті. Тобто це не тільки під час екстреної ситуації має працювати, а, ну, можливо, хоча б там, не знаю, під час будь-яких стресових реакцій, тобто ви себе навчили до цього. І щоб цьому навчитися, це потрібно, по-перше, там, зараз от взяти, там, вимкнути це відео, спробувати пару цих технік, да, і прямо зараз там раз п'ять їх повторити, хоча б з цим диханням. Потім, наприклад, коли буде якась незначна ситуація, і у вас є, буде час подумати, щоб згадати цю техніку, спробувати її. Ого, вона спрацювала, прикольненько. Я її ще раз, от, наприклад, у мене так, я на, на своєму досвіді ж ділюся, так? Тобто у мене є таке, було пару разів, що я згадувала про ці техніки, ну, я все-таки ж психолог, думаю, ну, щось я про них розповідаю, да, хочеться ж все-таки їх спробувати. І от я спробувала, не пам'ятаю вже, яка ситуація була, але було, ну, був, був час, тобто я була сама, якби в мене був час на те, щоб подумати і зрозуміти, чи, справ, чи справді мені треба зараз, да, щось там подихати і так далі. І справді це допомогло. І от я розумію, що все-таки, да, щоб ввести це в постійне використання, це треба робити навіть після незначних якихось ситуацій, коли вам здається, що ви могли б впоратися самі, спробуйте через це, да, спробуйте ось так, вам зайде, ви спробуйте це разів хоча б десять, і тоді вже більше шанс того, що під час якихось, наприклад, вибухів, так, знову ж таки, якихось, не знаю, щось дуже таке, да, горе, наприклад, дуже велике горе трапилось, дуже велике якесь стресове навантаження, і ви в таких просто, да, екстрених ситуаціях більше буде шанс, що згадаєте про це, коли вам буде дуже погано. Тому що, скоріш за все, що в таких екстрених ситуаціях ви забудете про всі ці техніки, ну, от лежать вони у вас там десь на в якомусь столі, да, в книжці записані. Ну це що ви будете доставати ось це і діставати, і читати, і як його робити, ну це дуже невелика ймовірність, і ще й дуже невелика ймовірність, що це спрацює. А от якщо це в вашому постійному, да, використанні, ось це вже більш корисно. І якщо ми будемо постійно себе розуміти, покращувати своє розуміння, саморегуляцію свою покращувати, що теж дуже важливо, тому що через сенсорні відчуття ми також можемо покращувати свої самопочуття і свою саморегуляцію, тобто регуляцію власного стану, щоб потім було швидше себе включити, да? Розуміти, як ото кажуть, біохакінг, так? Якісь свої е, приколюшки ось ці, да? Розуміти і над ними працювати, і ніби самого себе керувати. Тобто вже не, не хтось там, якась моя там, не знаю, біологічна реакція керує мною, а я сам собою керую. Ось це вже прикольно, да? Тобто я можу сам зрозуміти, попередити цю реакцію і зрозуміти навіть свою біологію, свою природу, і вже її там стимулювати в те, в те русло, що мені потрібно, або використовувати ось цей вибризк, викид великий адреналіну на свою користь. Тобто навіть той же стрес, який бий або біжи, можна використовувати на свою користь, якщо ви реально збираєтеся зараз кудись бігти, не знаю, да, там, і вам реально ця агресія або це якийсь стимул, він вам... Ну, взагалі це ж природою було запрацьовано, запрограмовано, да, що ми маємо, ну, справді бігти. Тобто в природі тварина, вона біжить, вона кусає, вона, не знаю, ну, вона дикує, да? Тобто вона робить все, і ця енергія, вона, як ото кажуть, від великого стресу там випригнув на дерево, да? А злізти вже не можу, бо, ну, все, стрес ти пройшов, викид адреналіну вже все пройшов, і я, я дивлюся і думаю, чого я так високо взагалі видерся, як мені тепер злізати? Тобто це дуже велика така неймовірна сила, можливо, там для спортсменів або для якихось, не знаю, тобто, де люди використовують, да, екстремальні ось ці всі спортивні якісь заходи, там, де використовують це з користю, да, для себе і для нагороди, там, або, наприклад, для якогось підвищення там кар'єрного, що це справді ця енергія, вона як ніби магія, тобто, ну, ну не може людина в спокійному стані там взяти, там, не знаю, на вершину гори за три секунди забігти, да, а от в стані підвищеної <laughs> агресії, да, підвищеного стресу ми такі ого, пш, і побіжали, тому що страшно, тому що страх, він заволодіває повністю, і знову ж таки, наша кора головного мозку, всі ці раціональні речі, вони вимикаються, працює реально тільки тваринні, ось ці тваринні захисні механізми. І тваринні захисні механізми насправді дуже корисні, тобто не треба боятися їх. От я от постійно про це і так думала, да, а тут ще й більше цієї інформації зараз, особливо постійні ці всі тренінги пов'язані з стресостійкістю, вони дуже великої популярності набувають. Тобто, якщо вам цікаво, можете навіть окремо подивитися певні, не знаю, великі блоки з відео, якщо вам дуже цікава саме біологічна природа, так, цього всього механізму.
Вони ці речі знову підтверджують кожним разом, кожний там, не знаю, новий, новий якийсь науковець або нова якась людина, яка працює в саме там, не знаю, в тренінговій формі з цим, або працює з цим постійно там з військовими, з Пе Те Ес Ер і так далі, з усіма цими реакціями під час стресових ситуацій, постійно нагадують про те, що ну, стрес має бути, тобто ну, ну, ми не можемо його повністю кудись, ну, ми маємо його прийняти, да? Тобто повністю кудись діти неможливо, тому що він постійно у нас є, це наш природний механізм, він навпаки крутий, це крутий механізм, але якщо його, звісно, використовувати в нормальному, правильному руслі, і якщо все-таки треба заспокоювати себе, і хочеться зменшити рівень стресу, тому що, ну, справді, ну, не можу я побігти, от я зараз стою в перегородці, так, пролунав там вибух, і, ну, я не можу кудись діти це, тобто, ну, не можу, да? Тоді так, тоді заспокоювальні техніки, які просто розслабляють і швидше, це просто пробігає швидше цей процес, ми швидше видихаємо, швидше і все, да? Тобто ми якби випускаємо через фух, пройшло, так, на що зосередити увагу, на своє тіло, на себе, там, не знаю, можливо, домашні справи якісь, далі все пішло по колу, і ніби воно і зійшло. Але все-таки я думаю, що і після такої вправи може залишитися бажання, або якесь, да, якісь невитіснені все-таки ось ці м, травматичні речі, тому що воно ще все-таки травмує, окрім того, що це стрес, він ще й травматичний з боку такого розуміння, що ну, я ж міг і померти, так, тобто я ж міг і, не знаю, ну, тобто наші ці всі тривожні думки, отут окрема ситуація, тут все-таки працювати треба не тільки з тілом, а й з мислями, да, з думками, з нашими помислами, і, ну, можливо, там ка пе те-техніки, так, дуже будуть корисні, якщо це, наприклад, постійна катастрофізація, що окрім того, що підвищується тиск, там підвищується пульс, у мене ще й думки, да, що в мене ще й багато все-таки думок, які опісля, коли вже знову вмикається кора головного мозку, так, вмикаються всі ці нейронні процеси швидше, починають знову працювати. Раціонально починаємо себе ще доколупувати, а що було б, якби я був там, а що було б, якби я не відреагував, а слава Богу, що просто минулося, а я же міг і те, і те, і ми починаємо заглиблюватися в цю катастрофу. Тоді так, тоді, окрім дихання, працюємо ще й над думками. Якщо у вас з думками більш-менш все спокійно, ви такими, <laughs> да, невротичними такими когнітивними викривленнями не дуже страждаєте, хоча безліч людей, навіть не будучи невротиками, так, але все одно у них бувають такі думки. Тобто більшість людей все-таки трошечки є невротиками, коли ось така ситуація, думки починають гризти, да, трошечки, да, а що було б, а, а, І починаємо як уже постфактум цей стрес до, дотягувати, да, до мозку, до ось цих сам, ну, тобто до мозку уже вищого, раціонального і, о Боже, і починає вже такий пух, спалах постфактум. Але цей спалах знову ж можна опрацьовувати, особливо також, якщо ви людина непроста, да, якщо у вас є все-таки якесь критичне мислення, тобто ви не просто людина вчора навчилася читати, я думаю, що маючи критичне мислення, маючи, знову ж таки, цей же ж інтернет, начитатися вже більш корисної інформації, запрограмувати себе, да, на позитивні думки зараз доволі таки, ну, просто, якщо захотіти. Тому що позитивні установки і позитивні ось ці когнітивні, так, наші установки, вони працюють таким же чином, як і негативні, тільки дають більше ресурсу і більше знань, і більше, наприклад, сил. Якщо ми скажемо ні цьому, да, і цю думку якусь там, ой, могло би бути така катастрофа, перепрацюємо в те, що катастрофи не відбулося, я живий, слава Богу, да, і моя установка на те, що я сьогодні по максимуму проживаю цей день, навіть щоб там не було, то, в принципі, да, і, і з цим можна попрацювати. Я думаю, що більшість інформації я зараз виклала. Якщо вам було б цікаво більше, так, про, саме про те, які ресурси є для стресу, так, тобто, от, якщо ми беремо уже постфактум опрацювання стресу і стресостійкість як таку, да, як властивість людини, то дуже також я ось по цьому ж дев'ятому класу теж розповідала для того, щоб вони більше розуміли про ізраїльську, так, модель basic ph, я думаю, можливо, хтось чув. Це такі є навіть і тест-методика, там, де можна перевірити, які саме у вас ресурси вашого стресу, подолання, стресоподолання, так, вони працюють, які менше працюють, от, наприклад, B, B, да, це belief, тобто наша віра, A – affect, да, наші емоції, тобто звідки ми беремо ресурс, S, здається, це social, да, ось ці зв'язки соціальні, I – це imagination, це уява, наші фантазії, наприклад, там наші уявлення, якісь казочки, так ось ці всі думки такі фантазійні, мрійні. Потім C, C це у нас, здається, це у нас, здається, про когнітивні здібності, так, cognition, скоріш за все, да. Наші когнітивні здібності, розум, так, когнітивні стратегії, навіть якщо ми беремо стратегії, так, подолання стресу. І P H – це, ну, F, да, наше фізичне, physical, тобто наша фізична така підготовка, наприклад, спортивні якісь навички, там хтось займається йогою і так далі. І от якщо ми візьмемо ось ці всі ресурси, так, які я перерахувала, і якийсь із них може бути розвинений сильно, хтось покладається на віру під час подолання стресу, хтось покладається на уяву, тобто хтось перебуває в уявному класному місці або, наприклад, уявляє, що він герой, який переміг там цю війну і так далі. Хтось, наприклад, на емоції покладається, тобто вивільняє емоції, в нього класно все з емоційним інтелектом, вау, він їх вивільняє, він їх розуміє, він може інших від інших емоційно під, так, під, під, підпітуватися, так, так би мовити, підхарчовуватися. Потім він, наприклад, людина, от у мене най, най ну, тобто в мене багато розвинених, але от найрозвиненіша це соціальна, соціальна оця модель подолання стресу, тому що соціальні зв'язки, вони працюють таким чином, що ми постійно хочемо комусь, наприклад, позвонити, з кимось побалакати про це, так, з кимось поговорити про ці всі деталі, можливо, комусь просто виговоритися, надати якусь підтримку, отримати підтримку від мами, від тата, від батьків, від друзів, від всіх. Тобто ми можемо через соціальні зв'язки також свої опрацьовувати так моменти і трошечки свою стресостійкість підвищувати. Хтось, наприклад, фізично розвивається, постійно ходить кудись, не знаю, там стріляти, плавати. Тобто йому ось це подолання стресу, він на рівні тіла відчуває полегшення. Хтось когнітивно, когнітивно опрацьовує кожну, наприклад, не знаю, там, о, так, ну, значить, якщо у них немає зброї, там, ага, значить, ми будемо так реагувати, у мене є план, у мене є чіткий алгоритм дій. І якщо я буду за цим алгоритмом дій там працювати далі, то, ну, стрес вже буде так більш-менш кудись подіти, тому що я вже підготовлений, хто там, як ото кажуть, освідомлен, значить вооружен, да, ось ця поговорка. Тобто, якщо ти вже знаєш про це, якщо ти підготовлений до цього, в тебе є розумова так уже така стратегія, то навіщо тобі хвилюватися? І стрес вже сам собою зменшується. І от, наприклад, у вас, от ви можете пройти навіть цю методику, я можу скинути її в посиланні до відео. І от, наприклад, у вас є розвинені і нерозвинені, так, якісь стресові ось ці ресурси, тобто ресурси подолання стресу. І якщо ви в якомусь із цих ресурсів знайдете якусь свою прогалину, ну от реально прогалину, тобто дуже низький бал, попрацюйте справді над цим, це підвищить вашу стресостійкість. Багато людей просто забуває про те, що вони можуть покладатися, там, наприклад, на віру, не обов'язково, до речі, в Бога, це може бути віра в, наприклад, добро, зло, тобто віра в свої якісь принципи, цінності, дуже великі екзистенційні питання навіть підіймаються, коли ми говоримо про віру, про те, що мені цінно, так? І от якщо ми це все підіймемо, якщо ви це, це забули і підіймете, я впевнена, що ви відчуєте себе краще. Тобто людина, яка пам'ятає про цінності, знову ж таки, і про сенси життя, як говорив Віктор Франкл. Я думаю, цю книгу багато хто або читав, або чув про неї, знову ж таки, в контексті війни, так? І якщо от ми підіймемо якісь ресурси, які були давно нам, ну, начебто не потрібні, а зараз дуже потрібні, то я думаю, що, ну, точно гірше не буде, так? Тобто, можливо, у вас це не зробить вам якоїсь прям великої погоди, але вже гірше точно не стане, і я думаю, що в потенціалі все одно зробиться краще. Тобто, коли ми пам'ятаємо про своє тіло, навіть коли от, ну, нема в мене часу займатися спортом, але я вмію якісь техніки застосовувати, йога-терапію і так далі, якісь, не знаю, тілесні, просто невеличкі розминки, паузи, це точно зробить в потенціалі за два, три, чотири таких рази п'ять, а то й десять, точно зробить вам якісь, ну, хоча б розслаблення, так? Тобто, можливо, стрес повністю і не подолає, але Навіщо його знову ж таки долати? Тобто ми маємо з ним жити. Краще жити і розслабленіше на нього дивитися, тобто прийняти його як таку невід'ємну частину нашого життя, особливо в контексті війни. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що більшість інформації була вам корисною. Я думаю, що далі будемо зустрічатися частіше. Хочу, наприклад, якщо комусь цікаво, знову ж таки, про розбір сесії, так, в якомусь напрямку, наприклад, психотерапії, подивитися відео, то тоді можете писати, який вам би напрямок був цікавий, можливо, навіть якесь посилання на таке відео, так, ось з акторами, так, навчальне відео, або, можливо, навіть якийсь прикольний так випадок, кейс є якийсь, щоб я хотіла його розібрати, тобто, щоб я могла його розібрати і ви могли про це поговорити. Дякую всім за увагу, пишіть в коментарях свої ідеї або свої враження і, знову ж таки, про стрес, так, як ви з ним боретеся або не боретеся, як ви взагалі ставитесь до свого стресу, чи вважаєте ви себе стресостійкою людиною, що дуже цікаво. І будемо обговорювати. Дякую, до побачення, всім всього найкращого і поменше або побільше позитивного, так, ось цього еустресу і поменше дистресу в своєму житті. До побачення.